Загальна ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається стабільною, але ускладненою. Через обстріли росіянами об'єктів енергетичної інфраструктури е, мають місце пошкодження на об'єктах генерації та в електромережах оператора системи передачі НЕК «Укренерго». Внаслідок цих пошкоджень по Запорізькій області та по Україні в цілому продовжують діяти графіки погодинних відключень. Наразі в нас діють більшу частину доби дві черги одночасно, в окремі години, які не підпадають під пікові навантаження, одна черга одночасно. Трьох черг одночасно не застосовуються вже другий тиждень поспіль. третього грудня набув чинності наказ Міністерства енергетики, яким введено в дію оновлену інструкцію щодо укладання та застосування графіків погодинних відключень. Згідно з цією інструкцією, одноразова тривалість відсутності енергопостачання в межах графіків погодинних відключень не може перевищувати шість годин. Наголошую, одноразова, не протягом доби. Мінімальна тривалість перерви між відключеннями електроенергії має становити не менше двох годин. Наразі ці вимоги в наших графіках погодинних відключень дотримуються. Тривалість одноразових перерв становить не більше чотирьох годин. В середньому протягом загаль... минулого тижня загальна тривалість перерв протягом доби для кожної з черг склала не більше п'яти з половиною годин.